Що таке болото? Не кожен похвалиться тим, що бував на болоті, адже це темні трясовинні місця зі страшними деревами й ворожими істотами. Насправді, трясовин в українських болотах ще треба пошукати, а от ворожі істоти там дійсно є – комарі. Але для сміливця, який подолає їхню лінію оборони, на болотах знайдеться вдосталь цікавого. Сфагнум болотяний – мох, який плаває поверхнею болота. Він дуже гарно вбирає вологу, а тому не тоне. Із водою маса сфагнуму збільшується у п'ятнадцять-двадцять разів, і він розбухає. Відмерлий болотяний сфагнум з часом опускається на дно, новий мох наростає на старому знову і знову. Принаймні раз у житті ви пробували ягоди родом із боліт. Як от журавлину болотяну, чи буяхи, або ж лохину. На болоті вони ростуть у вигляді карликових чагарників. Пухівка або заячий хвостик. Здавалося б, де Арктика, а де Україна, але, як виявилось, між ними є щось спільне. Що в Арктиці, що на болотах Полісся, росте пухівка. Росичка чатує на свою здобич – комах. Але як може рослина їсти тварин? Рослини на болоті вимушені поглинати воду, яка випадає з дощем. Це досить бідна вода, у ній немає багатьох корисних елементів. Тому комахи стали улюбленим делікатесом для росички. З них вона бере для себе необхідні мінеральні речовини. Очерет – справжня огорожа, яка оточує болото. Його суперздібність у тому, що він чудово очищає воду. Висота очерету біля річки може сягати п'яти метрів, на болоті ж очерет не такий високий. Однак, щоб подолати його зарості, усе одно доведеться докласти зусиль. Хвощ болотяний. До речі, болотяним хвощем можна щось гарно відполірувати, наприклад, кубок.